Вітаю вас, мої любі підписники! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати домініканський танець, який називається бачата і який я дуже люблю. І ми з вами сьогодні розберемо базовий поворот у бачаті. Спочатку, перед тим, як вивчати базовий поворот в бачаті, давайте згадаємо базовий крок. Раз, два, три, теп, 5, 6, 7, теп. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Базовий поворот в бачаті базується саме на цьому кроці. Що ми робимо? Відповідно, та нога, яка в нас починає крокувати, в ту сторону ми і будемо з вами робити поворот. Тобто, на рахунок раз, коли в нас крокує права нога, ми будемо починати наші повороти в праву сторону. На рахунок 5, коли в нас крокує ліва нога, ми будемо з вами починати наші повороти в ліву сторону. Один з принципів поворотів в бачаті базується на тому, що ми з вами будемо їх прокроковувати. Тобто повороти, які я буду робити, я завжди буду переступати, переносячи вагу з ніжки на ніжку. Відповідно, якщо я починаю мій правий поворот, то постійно рухатися я буду в праву сторону. Коли я починаю свій лівий поворот, то постійно рухатися я буду по лінії в мою ліву сторону. А зараз давайте безпосередньо перейдемо до того, що ми робимо, коли ми робимо наш поворот. Відповідно, я почну з правого повороту. Правою ніжкою я крокую в сторону на раз. На два роблю поворот на 180 градусів. Ну і відповідно, якщо до вас я стояла обличчям, то зараз я до вас стою спиною. Далі, так як мені потрібно крокувати в праву сторону, я зараз на лівій ножці буду робити поворот, умовно кажучи, через спинку, продовжуючи крок в праву сторону. Це буде 3. І на 4 я роблю теп, об'єднуючи свої ніжки. На 5, 6, 7, 8 я роблю половинку базового кроку. 5, 6, 7, 8. Ще раз наш правий поворот. Раз, спиною. Два. На лівій ножці я знову роблю поворот на 180 градусів обличчям до вас або, відповідно, до глядачів. І на 4 роблю теп. 5, 6, 7, 8. Я зараз покажу вам цей поворот спиною.
Ми починаємо крокувати на раз правою ніжкою. І дивіться, вже мій носочок трішечки розвернутий за напрямком мого повороту. Тобто я вже готую своє тіло на поворот. Далі 2. Повертаюсь відповідно на 180 градусів. На лівій ножці через спинку, це умовно, щоб ви розуміли напрямок руху, я закінчую поворот на 180 градусів, продовжуючи рухатися в свою праву сторону. І на 4 роблю теп. 5, 6, 7, 8. Половинка базового кроку для завершення. Ще раз правий поворот. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Відповідно, те ж саме я буду робити, коли я буду робити лівий поворот. Єдине що починати я його буду з лівої ноги, рухатися в напрямку лівої сторони і, відповідно, це роблю на рахунок 5. Тобто спочатку я роблю половину базового кроку. Раз, два, три, чотири. Починаю лівий поворот. 5, спиною 6 на 180 градусів. Тепер на правій ножці я буду дороблювати свій поворот знову на 180 градусів, але при цьому продовжувати рухатися в напрямку моєї лівої сторони. 3, вибачте, це 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6. На правій ніжці довертаюся в ліву сторону 7 і об'єдную праву ніжку на 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Зараз я покажу вам цей поворот спиною. Починаємо з половинки базового кроку. Раз, два, три, 4. 5, 6. На правій ніжці роблю поворот. 7, докручуючись в ліву сторону. І на 8 роблю теп. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8.
Зараз я покажу вам повністю правий і лівий поворот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зверніть увагу, що у даному випадку я, коли починала свій поворот, раз і, скажімо так, на два, я поверталася обличчям до вас. Але є варіація такого ж самого повороту, коли я починаю рухатися на рахунок 2, не вперед, як ви звикли, а навпаки назад. Тобто раз, два. Цей поворот трішечки складніший, але він також досить часто використовується у бачаті. Як він виглядає? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В чому ж відмінність? Якщо в попередньому повороті на рахунок 2 я стояла до вас спиною, то в даному повороті я буду також стояти до вас спиною, але повертатися я буду через іншу сторону, умовно кажучи. Тобто через спинку. Раз, два, або раз, два. Давайте розберемо другий варіант. Знову я починаю рухатися в праву сторону. На раз так само, майже так само готую своє тіло. Але тепер на рахунок 2 йду не вперед, а назад. 2. Зараз на лівій ножці продовжую рух в праву сторону. 3. І об'єдную ніжки на 4. І закінчуємо ми половинкою базового кроку. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я покажу його спиною. Ще раз, якщо в попередньому базовому повороті ми крокували раз і робили поворот, скажімо так, обличчям через перед. 2, 3, 4, то в нашому другому варіанті ми робимо поворот спиною раз і начебто йдемо назад. 2, 3, 4. І закінчуємо, відповідно, завжди половинкою базового кроку. 5, 6, 7, 8. Наш другий варіант. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Відповідно, лівий поворот буде такий самий, тільки дзеркальний. Я роблю спочатку половину базового кроку. Раз, два, три, чотири. І тепер буду робити лівий поворот на 5, знову спиною. 5, йду спинкою, 6, обличчям, 7 і на 8 об'єдную ніжки на тепі. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Покажу вам його спиною. Раз, два, три, чотири, 5. І йду через спинку. 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Давайте ще раз спиною я покажу вам різницю між двома варіантами базового повороту в бачаті. Перший варіант. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Коли ми повертаємося через умовно, через перед, туди, куди ми дивимося зараз обличчям. Раз, два, три, чотири, правий, 5, 6, 7, 8, лівий. Другий варіант, коли ми повертаємося через спинку. Раз, два, три, чотири, правий, 5, 6, 7, 8, лівий.
Vas dejando tu olor como los pétalos de rosa. Así era tu perfume, amor. Qué bonita, luz de la playa, así con tu carita. Fuiste la casualidad más bonita. Gracias le doy al Creador. Oh, oh, haberte encontrado. Y así juntos caminar, tomados de las manos. Y así bailar y bailar, por haberte encontrado. Mi divina sabía, tomados de las manos. Lluvita linda mía, qué bonita. Luz en la playa, así con tu carita. Fuiste la casualidad más.
Сподіваюся, що вам подобається інформація, яку ви отримуєте з мого каналу DOOR TO DANCE. Будь ласка, рекомендуйте цей канал вашим друзям і знайомим. І ставте мені ваші вподобайки.